Флісовий одяг, маскувальні сітки та навіть білизну виготовляють для військових члени чернігівської громадської організації "Голос батьків", яка об'єднує сім'ї з дітьми з інвалідністю. В той час, коли їхні сини та чоловіки знаходяться на фронті, волонтери в міру власних сил та умінь забезпечують їм комфорт.
На початку літа, коли ми зібралися, коли закінчилися бойові дії, ми розуміли, що ми не можемо і наші діти сидіти і заганяти себе ось в цей депресивний стан. Ми теж мусимо щось робити, чим ми можемо допомогти. На щастя, у нас була майстерня з професійним обладнанням, був там рулон тканини. Ми почали думати, що ми можемо взагалі, з чого почати.
Свою роботу волонтери почали з маскувальних сіток. Їх виготовляти було доволі просто, а вже потім освоїли крій та шиття різноманітних речей і розширили виробництво.
Останнє замовлення від хлопців – це пошити сто п'ятдесят пар флісових рукавичок, шапок і шарфів. От ми зараз дуже швиденько, за два тижні маємо виконати замовлення для хлопців.
Загалом у процесі шиття і плетіння сіток беруть участь близько десяти волонтерів, проте періодично до роботи долучаються і інші чернігівці, як руками, так і матеріалами.
Те, що можна, ми виставляємо в Фейсбуці, які фотографії вони присилають. Ну, дуже багато таких, які вони просять не виставляти. Сітка чудова, все окей. І, ну, ми, як я ж говорила, що наші там і рідні, і знайомі, і, ну, завжди дуже багато подяки, обіймів.
Попит наразі перевищує можливості волонтерів, але це своєрідний знак якості, вважають вони. Серед військових "Голос батьків" вже заслужив хорошу репутацію.
От зараз іде зима, да, ми збираємо е, нитки і щось в'яжуть. Да, у нас є навіть е, е, такий е, дідуля, і, як ми його називаємо, йому вже за вісімдесят років. І на хвилиночку він в'яже такі гарні шкарпетки. Людина теж відчуває себе дуже потрібною в цьому житті. І, знаєте, оце внутрішнє задоволення, що ми теж щось можемо зробити.
Наразі найбільшою перепоною для "Голосу батьків" є фінансове питання. Діти з інвалідністю, яких виховують члени організації, потребують спеціальної групи денного перебування. Раніше її вдавалося фінансувати з бюджету участі, а тепер потрібна допомога благодійників.